От розказує про все, і є, має сторону юридичну. Як би це пояснити? Коли народжується дитина, з народженням дитини дуже багато проходить різних таких речей. Це радість, правда? Це поздоровлення, це квіточки, це подарунки, це бібі-бокс, який зараз дарують, правда? Це інші речі, які приходять просто разом з поздоровленнями, разом зі всіма. Але є одна незначна деталь, яка взагалі навіть не фігурує при тому, що проходить. Батько має піти і записати, виписати документа, правда? Піти в ЗАГС, записати, що народився такий, присвоїти йому ім'я. І ну, ну це треба зробити, але ніхто його торжественно не робить. Я одного з синів пішов та й забувся число, яке народився, та й дописав йому один день до пенсії ще робити. От, розумієте, він живе з таким документом, каже, ти ж мені, сину, вибач, тобі через мою неуважність прийдеться ще один день, він родився сімнадцятого, я його записав вісімнадцятим, то прийдеться тобі ще один день до пенсії робити, але будеш мати два дня народження, фактичний і записаний. Нічого в тому страшного немає, правда? От. Але є, дається один документ, який взагалі на нього рідко звертають увагу. Це свідоцтво про народження, це юридичний документ. І Різдво має також, воно має юридичну сторону. І Євангелія від Іоанна, вона якраз іменно підкреслює оцю таку позбавлену поетичності, позбавлену пісенності, позбавлену різних там епітетів славних таких, суто суху юридичну сторону. Юридичні документи взагалі не цікаво читати, правда? На них люди засипають, на них люди, ну, вони трудно, не всяку в голову не взагалі влазять, правда? От юридичні такі норми, але вони мають значення, вони мають чіткість, вони мають понятність. Правда, в нашому народі, наш народ особливий, у нас які документи юридичні пишуться, то так пишеться, щоб їх можна як кому прочитати вміти, правда? Ми бачимо, що сьогодні у нас ситуація, взагалі наша поетична мова, вона ніяк не сприяє нашому юридичному положенню, щоб у нас закони були чіткі, зрозумілі для всіх і щоб всі їх хотіли виконувати. Вона така поетична у нас, така солов'їнна, що коли вона заходить в юридичну область, то у нас виходить дуже цікаві речі з нашою цією системою. Але ми не про це. Ми говоримо про те, що тут чітко написано. І є, є сторона така, яка торжественна, про що говорять інші евангелисти, це наше життя, ми так сприймаємо життя. А є чітка юридична сторона Різдва Ісуса Христа. Дивіться, про Різдво тут написана одна фраза, яка все пояснює. І Слово стало тілом. Що воно нам каже? Це саме сильне слово, в ньому дуже багато написано. Написано те, що це слово, яке було на початку у Бога, яке було у Бога спочатку, через нього було все створено. І нічого не було створено в цьому, що створено без нього. Це взагалі створено ним.
От, і це слово з'явилося як світло в темряву. Це слово прийшло як світло в темряву. Це слово прийшло в світ. От. І він каже, був в світі, і світ його не впізнав. А віруючим тим, які прийняли його, ті, які пізнали його, він каже, дав владу бути дітьми Божими. Слово стало плоттю. Оце юридична сторона Різдва. Тут нема піснів ангелів, тут нема поклону пастухів, тут немає мудреців, які йшли з далекої землі поклонитися Ісусу Христу, принесши дари. Тут цього нічого нема. Тут сухе юридичне оприділення. Це чіткі такі послання нам і посили, які треба знати, але вони дуже мають велике значення. Вони мають це саме основне, саме конкретне те, що він не просто народився, він був у Бога. Він був сущий в лоні Отчому, в недрі Отчому. Це був той, яким було все створено. Це був той, через якого було все створено. Це був істинний Бог, написано. Це був той, який прийшов на землю туди, куди його ніхто не чекав. Це був той, який явився тоді і народився, про що люди говорили, говорили, що він народиться, що прийде Месія, прийде. Але коли прийшов, його не стали слухати, його не стали приймати. На жаль, так буває. Всі людські норми були врегульовані, всі відносини між людьми були чітко сформовані, все люди знали, що робити. От, в храмах знали, що треба проповідувати, що він прийде і говорити про то. От, царство адміністративне, політичне теж було все нормально, царство Ірода. Але тут приходить річ, яка, яка приносить сум'яття і тривогу всі сфери життя. Народжується дитя. Єрусалим приходив в тривогу. Він приходив в збентеження, він приходив в рух великий. Всі починають питатися, призивають людей, де повинно йому родитися. А ті знають, ті нормально знають, Слово Боже читають. Так в Вифлеємі Іудейському треба йому народитися. Представляєте, ніхто не побіг туди. Ніхто не пішов навіть туди. Раз така подія, ви про нього знаєте, ви про нього роками проповідуєте, ви вже на ті проповіді зістарілися, вже голови вас уплешивили про те саме говорити кожного дня, з кожної суботи в суботу. Чому ж ви не біжите туди? Мудреці, чому ж ви туди не біжите? Вам же все відомо. І з неба вам даний знак. Ми бачили його зірку, показують, дивіться, вона є. Ні один не піднімається, не біжить. Політична система взагалі захиталася. А що, як вдруг прийде і щось поміняє? Взагалі приніс повну, як то кажуть, сум'ятицю. Прихід Ісуса Христа, явлення, народження Його, приніс абсолютну сум'ятицю во всі сфери життя, і в релігійне життя, і в політичне життя. І народ почав страждати. Хоча ангели співали, що Слава Богу в небі, на землі мир, а в людях благовоління. Але ми бачимо, були послані воїни з мечами від двох років і нижче забити всіх дітей в Вифлеємі і околицях. На жаль, таке пішло явище, друзі. Отаким чином Господь приходив в темряву. Тому чому це, чому так случається? Тому що люди не хочуть визнати того, що життя людське, природа людська, взагалі відносини людські, вони взагалі знаходяться в абсолютній темряві. Будь-яка темрява. Будь-яка темрява. Темрява може бути гріховна, темрява може бути взагалі особиста, а може бути релігійна темрява, розумієте? Може бути реальна релігійна темрява. Люди за тими обрядами, за тими служіннями своїми, вони не розуміють навіть Бога і післання Божого людям. Вони не розуміють, вони не хочуть приймати. У них все врегульовано, все нормально. І люба справа, яка порушує їхній якийсь такий е, богослужбовий порядок, вона вже їх бентежить і тривожить. Тож як так може бути? От. А це Боже втручання. Це Боже про те, що Бог обіцяв. Вас же, людей, треба з тієї темряви ви, ви, витягнути. Вас же, людей, треба просвітити, каже, прийшло світло істини, каже. Але люди, каже, що більше полюбили темряву, аніж світло. Отут то є питання. Люди більше полюбили темряву і світ, ніж світло. Люди по своїй природі, по своїх нахилах більше люблять темряву, більше люблять темряву, і це їх задовольняє. Але Слово Боже каже, що це прийшло те світло, яке просвіщає кожну людину, яка приходить в світ. Чи просвітлений Господом і приходом Його ти і я, друже? Чи сьогодні твоє і моє серце є просвітлене ним? Чи я знаходжуся в темряві, чи я люблю темряву, чи я люблю ховати свої справи? Коли я їх ховаю, коли я закриваю, коли я боюся прийти до світла, то це показує те, що я знаходжуся в темряві. Бога, каже, ніхто ніколи не бачив. Про Бога тільки всі балакають, про Бога всі можуть розмовляти, розказувати. Його ніхто ніколи не бачив, каже, а лише єдинородний син, що в лоні Отця, Він явив Його. Він явив Його. Людям став доступний в простоті величі, великий, а величі прост. Це став Ісус Христос, який прийшов до людей, який прийшов до простих людей, знаючи, що вони знаходяться в темряві, знаючи, що вони знаходяться в безвихідному положенні, тому що закон, який був даний через Мойсея, він не міг вирішити цих проблем гріховності і побудови відносин з Господом. Він не міг, він тільки показував людині, наскільки людина грішна.
Наскільки людина грішна і немічна, не способна спастися і не способна прийти до Господа, Він не вирішував проблем, але Він був даний для того, щоб людина побачила свою гріховність, а вирішення людської гріховності, воно знаходиться тільки лише в Ісусі Христі. Слава Господу! І це дуже важлива сторона Різдва. Оце Слово стало плоттю, оце Слово стало тілом, Він прийшов в тілі, Він прийшов в такому тілі, як ми. Він осудив гріх в тілі, і в кінці кінців Він своїм тілом виніс цей гріх наш і туди його підняв на це дерево Христа, щоб там його залишити, через яке вірою в нього ми можемо мати викуплення гріхів наших, прощення наше Господом і спасіння нашим душам. Слава Господу! І ціна викуплення, яка заплачена за наші душі, це Його пролита кров. Слава Йому, друзі! Слава Йому! Але поки до цього ще дуже велика була дорога. Він повинен був пройти всю життєву дорогу. Він повинен був піти в ту темряву. Він повинен був пройти оці всі людські відносини. Він повинен пройти оце неприйняття своїми, до яких він був прийшов. Він повинен це пройти. Він повинен пройти оце несприйняття. І коли один сказав, я за тобою піду, куди б ти не пішов, ка куди ти за мною підеш? Ка подивися, лиси мають нори, пташки небесні гнізда мають, а сину людському нігде преклонити голову свою, куди ти підеш за мною? Подумав, подумав, да, дійсно, нема куди йти, піду додому. От. От так він пройшов, друзі, отак він пройшов. Із самого маленького часу йому прийшлось бігти в Єгипет, ангел Господній спасав її, захищав його, тому що шукали його душі, шукали, щоб він, щоб це світло не засвітило, каже, але тьма, каже, не огорнула його, слава Богу. Їй не дано було огорнути оце світло Боже, яке Господь послав в лиці Ісуса Христа, тому що це світло сьогодні діє і в наші дні. Воно просвіщає гріховну темряву, воно просвіщає свідомість нашу, воно просвіщає душу нашу, воно просвіщає взагалі нас, людей, які знаходимося в землі, коли, на землі. І коли ми розуміємо то, що життя наше – це є абсолютна темрява, відносини наші – це абсолютна темрява, ми приходимо до того совершенно досконалого світла, яким є Ісус Христос, і вчимося від Нього жити, слава Богу. Але Він сьогодні чекає кожного з нас, Він є те світло Боже, яке просвіщає кожного із нас. Він є той, який посланий нам сьогодні. І це дуже значення має. Це в цьому має юридичне значення перед Господом. Це має силу в духовному світі. Ця дія, яку Він совершає, вона має абсолютне значення, тому що Він виконав те призначення, на яке Він прийшов. Він совершив спасіння душ наших. І